В Китаї ще одного колишнього міністра засудили до смертної кари за корупцію. Чи потрібно нам так зробити в Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити Китай, Україну, боротьбу з корупцією і те, чому ми так живемо, а вони живуть інакше. Але про все по порядку. Колишнього міністра сільського господарства та сільських справ Китаю Тан Джензеня засудили до смертної кари за хабарництво. Протягом дві тисячі сьомого — дві тисячі двадцять четвертого років, обіймаючи різні посади, він отримував хабарі у вигляді грошей та майна. Загальна сума хабарів перевищила двісті шістдесят вісім мільйонів юанів, приблизно тридцять сім мільйонів шістсот тисяч доларів. Чанчунський проміжний народний суд призупинив виконання його смертного вироку на два роки. Як зазначає Сіньхуа, екс-міністр визнав свою провину. Цій новині декілька днів, але їй майже не приділили увагу в українському інформаційному просторі. Перепрошую, в інформаційному просторі в Україні. Адже в нас помітно до влади, у нас немає української влади. І не було. У нас є влада в Україні. Аналогічно, на превеликий жаль, і з інформаційним простором. Тому що кількість журналістів і видань, які в україномовному інформаційному просторі стоять на позиціях, на цінностях, на інтересах саме українського народу, вона дуже-дуже мала. І це насправді корелюється в цілому із темою сьогоднішнього відео. Це не перший високопосадовець в Китаї, якого засуджено до смертної кари. Невідомо, що означає оце їхнє відтермінування на два роки, може він там покази проти когось дає, може пом'якшить, може довічне зроблять. Питання не в тому. Питання в тому, що така практика в Китаї відбувається весь час. Починаючи з дев'яностих років, з того, що можна було зустріти в пресі, то я зустрічав цифру двадцять п'ять-двадцять шість тисяч, це те, що можна відслідкувати чиновників різних рівнів, які отримали смертну кару. двадцять п'ять-двадцять шість тисяч з дев'яностих років. І отут я хочу повернутися до дев'яностих років, я не просто так про це згадую. Знаєте, китайці, вони мають достатньо специфічну логіку, яка в деяких місцях є надзвичайно правильною. У дев'яносто першому році, коли розвалювався Радянський Союз і Україна стала незалежною, Китай подивився на карту. Україна – найбільша держава в Європі, третій ядерний запас, вся таблиця Менделєєва в надрах, сорок з лишнім мільйонів землі сільськогосподарського призначення, вода, атомні електростанції, потенціал величезний. Що зробили китайці? Відкрили в Україні найбільше посольство за територією в Європі. Чому? Тому що вони розраховували, що Україна – це буде вигідний торгівельний партнер. І насправді зараз при всій антикитайській риториці ми, для, ми в них купуємо найбільше з усіх інших країн. Ми найбільше споживаємо саме китайських товарів. Про це, до речі, якось так скромно замовчують. Але Це було в дев'яностих роках. Зарплата в Китаї в той момент часу не досягала навіть п'ятдесяти чи шістдесяти доларів на місяць. Що ми маємо зараз? Китай бореться за економічну гегемонію із Сполученими Штатами Америки. Надсучасні виробництво, своя система штучного інтелекту. Викупили в нас «Варяг», авіаносець малого типу, на його основі заклали ще дев'ятнадцять інших. А скільки науковців звідси витягнули, особливо в сфері космосу, в сфері ракетобудування. Ми ракети будували, ми виводили на орбіту супутники Сполучених Штатів Америки. А зараз ми тішимося, що дрон якийсь зробили. Чи що Зеленський сказав слово «паляниця» або «фламінго». Тільки потім ні паляниці, ні фламінго, ну принаймні до цього часу. Ви уявляєте, який рівень абсурду? І який шлях пройшов Китай за цей весь час? Можливо, оця смертна кара, вона несе якийсь позитив собі? Хоча я в цілому не є її прихильником. Знаєте, мені в цілому байдуже, чи людина, чи нелюд, який зробив дуже багато зла моєму українському народові, чи його буде покарано смертною карою, чи він отримає довічне з конфіскацією і, можливо, якісь там, не знаю, умовно, примусові роботи, будувати саркофаг над Чорнобилем, наприклад. Чи відбудовувати зруйнований Донбас, в тому числі через зраду і через мародерство таких, як він. Різні варіанти насправді можуть бути. Питання не в тому. Питання в тому, що закони повинні виконуватися. І це дуже важливо. І в нас зараз от є така ситуація, я не просто так розпочав із того запитання, чи потрібна нам така практика. дев'яносто з лишнім відсотків українців зараз вважають, що нам можна відновити смертну кару. Колись було опитування, в тому опитуванні я бачив вісімдесят шість відсотків число, і це вже було давніше. Зараз, після того всього мародерства, розкрадання грошей навіть для Збройних сил України, я підозрюю, що це число не зменшилося. Але ж, люди, питання не в тому. Питання в тому, що теперішні закони не виконуються. Навіть ті, які існують. Вони просто не виконуються. Навіть якби людина сідала на дванадцять років і отримувала конфіскацію майна, всього майна, і по всіх родичах пройтись, кумах, братах, похресниках, ну, само собою, діти, дружина там і так далі. Це ж також був би результат, навіть без смертної кари. Але цього немає, бо система паразитична, фарисейська, антиукраїнська, кланово-олігархічна, вона і є внутрішнім ворогом. І якщо не виконуються теперішні статті Кримінального кодексу, то що зміниться, якщо там буде за деякі злочини введена смертна кара? Почнуть виконувати? На підставі чого? дванадцять років і позбавлення волі плюс конфіскація – це також досить страшне покарання, як на мене.
І не виконують. То що зміниться? Можливо, не з того боку треба заходити, а в цілому треба зрозуміти, що кланово-олігархічна система – це паразитична, яка вбиває українців весь час, яка руйнує український народ, створила умови нашої національної катастрофи, обеззброїла нас, запустила процес прихватизації, зробила нас бідними, зробила нас слабкими і привела сюди на українську землю війну, для того, щоб українців кого вбити, кого вигнати, і для того, щоб на землю без народу прийшли народи без землі. Вона є ворогом, вся система. Вона має бути знищена. І люди там створюють ілюзію, кажуть, пишіть заяви, пишіть петицію, скажіть, що робити. Що робити? А скільки нас тих, що готові робити? Гарне питання. Будь-яке фундаментальне життєве питання для виживання українського народу. Зберегти землю і надра, зберегти наше національне багатство. Чи є зараз там умовно сто тисяч українців, які готові вийти на вулицю і щось робити? Нема сенсу говорити, що робити до моменту, поки немає жодної організованості. І поки її не буде, то українці, як, ну, як телята, будуть туди-сюди шарахатись в сторони, а їм будуть підсовувати месій. Як не шоколадного, так зеленого чи якогось іншого ворога, який за випадковим збігом обставин не буде українцем ні по духу, ні по крові. В переважній більшості, але навіть відкрити очі і подивитися, який політик перед вами, експерт, аналітик, громадський активіст і так далі. Хто він по духу, хто він по крові, навіть на це значна частина українців вже не здатна. Задайте собі запитання, чи аналізуєте ви, хто з вами говорить, чи є відео ви споживаєте, хто там ведучі, аналітики і так далі. Це все не просто так. Система має бути знищена. Ну і вже на завершення в контексті злочинів, в контексті Кримінального кодексу України. Ви знаєте, ті паразити, які вбивали нас з вами, які грабували нас з вами, які привели сюди зе-, війну на нашу землю, вони добре розуміли свою природу і вони наперед старалися підстелити собі соломки. Якщо ми порівняємо рівень покарань за економічні злочини і за злочини, до прикладу, проти людини, проти її здоров'я, за нанесення там тяжких тілесних чи за вбивство, то економічні злочини, які вбивають мільйони українців, наслідки яких вбивають мільйони українців, вони оцінені дуже слабо, там від п'яти до восьми та й то, а там угода зі слідством, а там відкупилися, а там, не знаю, Злочевський по справі бурізми там погодився якусь суму на Зе Се У, якийсь штраф заплатити, і все. Відкупився і нема кримінальної відповідальності. Так вони ж про це завжди і мріяли.
Економічні злочини повинні бути прирівняні до, найви... до злочинів найвищої суспільної небезпеки. І за них повинно передбачене бути максимальне покарання – довічне ув'язнення. Причому ця планка з довічним ув'язненням, вона повинна починатися, і конфіскацією обов'язково, вона повинна починатися, там, умовно кажучи, з відносно невеликої суми. Там, мільйон доларів, два мільйони доларів. Не більше, щоб вони вже знали. Ну, але тут треба продумувати цілісну систему. Я не хочу цього робити в теперішньому відео і не хочу його і переобтяжувати, але я хочу, щоб ви задумувалися над тими речами. Вся кланово-олігархічна система є нашим внутрішнім ворогом. Без її знищення виправити ситуацію ми не можемо. Подолати національну катастрофу ми не можемо. Успішно протистояти путінській армії, яка ресурсно нас переважає, ми також не зможемо. Задумайтесь над цим. Ми мусимо організуватися для того, щоб реалізовувати такі речі, для того, щоб мати хоча б якийсь вплив на зміни, на зміни на краще. Бо саме виживання українського народу залежить прямо від цього. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.